Прям нормас, наушник.
Нормальні, да, вообще.
Зато кажу, суть в тому, що це загублені посилки. Ми не знаємо, що там дійсно. І це чисто символічно сторін, це наш.
А як вам їх дають?
Ми їх викупляємо.
А,
Ми їх викупляємо в пошт.
ага.
Взагалі, то есть там є раз в році аукціон. Ми їх викупляємо, типу, йдемо і чисто символічно просто це ж таке інтересно. Мені, я сам що це завжди, прям інтересно відкрив.
Було класно, дякую.
Все, гарного дня. Да, папа, щасливенько вам, дівчат. Чик, чики, пики, чики, пики, чики, чики. Фух, фух, фух. Опа, опа, туди. Отак от. Дівчата прекрасно задоволені. Кажуть, до нас ніхто не підходив, у нас сьогодні день їхній. Наушники. Кажу, ніхто не знає і завжди інтрига. Тому, хто хоче посилочку зроблено, щоб я підійшов до сонячної сторони, напишіть, я до вас підійду, ви її відкриєте і заберете собі. Все, опа. Па-па.